Відсутність великих морозів і постійне коливання температур повітря призвело до того, що лід на річках став нестійким та дуже небезпечним. Тож перебування на водоймах таїть у собі величезну загрозу для здоров'я та життя людей. Тому для рятувальників наразі саме той час, коли є необхідність удосконалювати свої навички по порятунку потопаючих.
Рятувальниками Шосткинщини відпрацьовуються нормативи з порятунку потопаючого на воді в зимовий період. Пов'язано це з тим, що зараз дуже, скажімо так, підступні температурні показники. В деяких місцях лід може бути або дуже тонким, або взагалі його і не бути, як на даній водоймі. Тому рятувальники готуються до можливих наслідків, до того, що потрібно буде рятувати потопаючих, щоб оперативно, ефективно, професійно надати дану допомогу.
Ця робота наразі дуже актуальна, адже за 2 тижні нового року в області вже зафіксовані нещасні випадки на воді, говорить пан Албанов.
На жаль, вже з початку цього року статистика невтішна стосовно потопельників. В зв'язку з цим і проводяться дані навчання. Рятувальники безпосередньо відпрацьовують порятунок людини за допомогою плаваючих засобів, за допомогою спеціальних засобів безпосередньо, наприклад, за допомогою конца Олександрова, кидаючи його з берегу. А також буде комбінований порятунок – це подання конца Олександрова з плаваючого засобу.
Такі відпрацювання дуже потрібні, погоджується командир відділення пожежно-рятувального загону Олександр Лунь. Адже вони корисні і дають змогу відточити свої навички, аби збільшити шанси на спасіння потопельника.
Дуже потрібні такі відпрацювання, якомога частіше і в різні терміни року. Тому що, бачите, зараз відлига, зараз одні якісь особливості, потім буде крига. На кригі зовсім по-іншому треба працювати, а влітку взагалі, ну, від самого берега треба працювати на плавзасобі. Такі відпрацювання дають навики в роботі, якнайшвидше достатись до потерпілого і оказати домедичну допомогу. Командна робота взагалі важлива в нашій справі, тому кожен має в команді знати своє місце або замінити один одного.
Керівниця водолазно-рятувальної служби Ірина Міщенко впевнена, що подібні заходи – чудова нагода закріпити вже існуючі знання або набути нових, якщо таких ще немає.
Всім потрібно це все знати, бо зараз така от небезпечна обстановка, дуже нестійкий лід, і ми, рятувальники комунальної установи Шосткинської міської рятувальної водолазної служби, також закликаємо берегти себе, не виходити без причин на льод, утримуватись від походів, від прогулок взагалі на водоймище в зимовий період. Чому? Тому що це завжди чревато смертельними випадками. Чому смертельними випадками? Бо, приходячи сюди, ми не знаємо товщину льоду, хоч відпочиваючі, хоч рибалки, ми не знаємо характеристику дна, Ми не знаємо, скажімо так, де знаходяться районіровано, територіально затоплені корчі, затоплена трава і тому подібне. А всі ж ми обізнані в тому, що і свідомо повинні відноситись до цього, що біля цих затоплених корчів вони завжди промоїни, і лід буде тонший, тому людина зразу попадає в стилу ледяну воду.
Наразі температура води досягає 2-3 градуса тепла, і людина без великої шкоди для здоров'я може витримати у воді до 5 хвилин, говорить пані Ірина. Все залежить від загартованості та загального стану організму. Тому без нагальної потреби виходити на лід зараз точно не варто. А якщо ви особисто стали свідком ситуації, де у водойму провалилася людина, варто дотримуватися ряду правил.
Потрібно в першу чергу викликати рятувальників. Якщо є можливість, якщо дозволяє безпекова складова, також можна даній особі допомогти. Яким чином? Це можна зробити за допомогою підручних будь-яких засобів, матеріалів, тобто елементарна гілка, дуже, скажімо так, така довга, також може врятувати людину. Тобто можна її подати і за безпосередньо дану гілку людину витягнути. Знов таки, дуже часто рибалки з собою повинні і носять, наприклад, мотузку довжиною від 10 до 15 метрів. Також можна у когось попросити з рибалок для того, щоб надати допомогу. Знов таки, прохання до наших громадян: в жодному разі, якщо ви вирішите надати допомогу даній особі, в жодному разі не підходити до краю криги, а обережно підповзати, повністю розподіливши вагу на всю площу льоду. Тому що вже замість однієї людини потрібно буде рятувати двох, це набагато складніше.